Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Barristers. Це рубрика про адвокат, і, як я обіцяв, ми продовжимо говорити про контратаку захисту, використання статті триста вісімдесят третьої Кримінального кодексу України як тактичний хід у кримінальному провадженні. В попередній програмі ми говорили про те, як змінити хід кримінального провадження, якщо обвинувачення фальшиве, про ініціювання кримінального провадження проти заявника за статтею триста вісімдесят третьої Кримінального кодексу України, про те, як грамотно застосувати цю тактику, які переваги вона дає та як через Є Р Д Р адвокат може забезпечити альтернативний збір доказів. Сьогодні продовжуємо цю тему. Які переваги нам надає така тактика захисту? У нас з'являється новий вектор розслідування, який офіційно ставить під сумнів обґрунтованість попередньої підозри. Слідчі органи тепер мусять зважати, що паралельно йде перевірка правдивості повідомлення про злочин заявника. Буває, що такі зустрічні розслідування стимулюють правоохоронців шукати об'єктивну істину, а не лише складати обвинувальний акт. Адже якщо у ході нового розслідування встановлять, що злочину не було, це автоматично підриває його основу, підриває основну справу. В ідеалі доведення неправдивості повідомлення про злочин призводить до закриття провадження щодо клієнта і притягнення до відповідальності того, хто його говорив. Стратегічні переваги для захисту. Контратака за статтею триста вісімдесят третьої Кримінального кодексу України змінює динаміку всього процесу. Захист більше не пасивний, він диктує порядок денний, ставить незручні питання стороні обвинувачення. Наприклад, у межах розслідування про неправдиве повідомлення про злочин слідчі можуть повторно допитати ключових свідків, перевірити їх слова на поліграфі чи, чи ініціювати додаткові експертизи. І це за ініціативою захисту. Але вже офіційно в рамках нового кримінального провадження. Це нагадує гру в шахи. Ви пожертвували фігуру, розкрили частину свого захисту заради того, щоб отримати кращу позицію на дошці, змусили опонента грати за вашими правилами. Крім того, на практиці саме наявність відкритого провадження за фактом неправдивого повідомлення про злочин може стати аргументом для суду при розгляді клопотань, скажімо, про зміну запобіжного заходу для клієнта. Психологічний тиск на опонентів. Не варто недооцінювати і вплив на опонента того, хто заявив про злочин на вашого клієнта. Усвідомлення того, що тепер він сам фігурує у кримінальному провадженні, може остудити його запал. Часто недобросовісні заявники сподіваються безкарно використати поліцію або слідство для власних цілей, помсти, усунення конкурента тощо.
Але, зіштовхнувшись із зустрічним звинуваченням, вони розуміють, що на кону їхня власна свобода. Це може призвести до того, що такі особи почнуть плутатися, змінювати показання або взагалі шукати шляхи відкликати, відкликати свої звинувачення, аби тільки уникнути реальної відповідальності. Для захисту це лише на руку. Чим менше впевненості у провинного обвинувачення, тим складніше йому довести провину вашого клієнта. І це не все. У наступному випуску ми продовжимо це питання, ми продовжимо говорити про тактику агресивного захисту. Я ділюся з вами своїм досвідом та знаннями, своїм баченням тактики захисту в кримінальному процесі. Чи подобаються вам мої поради? Та чи корисні вони для вас? Пишіть у коментарях, ставте вподобайки та поширюйте. Далі буде. До нових зустрічей у Pro Адвокат.